Після зізнання про банкрутство у сім'ї Арсен Мірзоян ділиться, що у нього виявилися складнощі в стосунках, де зараз живе співак, що каже про нього Ніна Митрофанівна та чому Тоня і Арсен досі живуть окремо. Дочекайтеся за хвилину. Вітаю, це ютуб канал Ростислав Продакшн. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Просто навіть нема грошей літати один до одного.
Про це Тоня розповідала ще місяць тому. Сьогодні Арсен Мірзоян дає нове інтерв'ю в ЖВЛ і розповідає, чому свариться з Тонею Матвієнко та де зараз живе. На початку повномасштабної війни українська співачка Тоня Матвієнко разом з донькою поїхала за кордон, а от її чоловік-виконавець Арсен Мірзоян залишився в Україні.
Пропонували прибиральницею бути, сказала, не можу, сказала, не можеш, в мене алергія.
Ти допускаєш думку про те, що ти справді будеш працювати і погодишся навіть на прибиральницю?
Да. Руки, ноги є, да.
Подружжя підтримує одне одного та, попри складнощі, намагається тішити. Утім, влітку почали ширитися чутки, що парочка розлучається. У програмі «ЖВЛ» Арсен та Тоня дали чітко зрозуміти, що не збираються цього робити. Там просто через жовту пресу всі інші підхопили ЗМІ. Якщо б я розлучилася, я б сказала, що розлучилася, прокоментувала Тоня. А от Арсен своєю чергою зізнається, що сварки між ними, як і у інших пар, бувають, то вони ж разом працюють над проблемами та намагаються зрозуміти одне одного.
Правди не казала, правди не казала.
Хтось ніби когось не почув, не дочув, не зрозумів. Нам здається, що останніми роками відчувається потреба такої професії, як комунікатор, спеціальна людина, яка буде пояснювати, про що сам зараз сказав. А між нами з Тонею немає комунікатора, тому ми намагаємося себе зрозуміти, поділився співак.
Я можу піти на конфлікт, коли вона мені розказує, як мені жити, що робити, мені це не подобається. Я конфліктую. А Арсен просто не звертає уваги.
Я веду себе як з сином. Він щось напише, і ніхто нічого йде до мене, щоб я послухала.
Так.
Я дивувалася, але я раділа і казала, добре чи погано там.
Загалом нині Тоня перебуває у Великій Британії, а от Арсен в Україні. Знаменитість живе з зірковою тещою. Як зізнається сама Ніна Митрофанівна, ладнають вони з Арсеном добре. Артистці навіть більше подобається жити з Мірзояном, аніж з донькою.
З Арсеном, ну, якось стали більше на кухні тертися. А ви знаєте, кухня — це велике щастя. Це там
Ми живемо не як зять з тещою, а як син з мамою. З Арсеном краще, аніж з донькою, пожартувала Ніна Митрофанівна. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Може, я забула почуття, може ти.